Якщо ви постійно обіцяєте собі правильно харчуватись з понеділка або як Хас під'їдати все, що нам закупили реквізитори, цей день настав.
Mm.
Mm. І ми вам у цьому допоможемо. Хасе, ми знаємо е, всі про те, що ти дуже любиш м'ясо.
Ну.
Але якби тобі довелося обирати м'ясо або сезонні ягоди чи фрукти, що б ти обрав?
Володя, ти був останньою людиною на тій планеті, яка мене ні в чому не обмежувала.
А.
Я тебе дуже прошу, не починай. Я з тих людей, яка мо- які може з'їсти собі телятину з вишнями або курку з ананасами. Хай, і хай називайте мене збочинцем. Яка тут... Все, не хочу навіть коментувати.
Я почав обмежувати людей, я тепер Олексій Душка. <laughs> Як, як зі знайомої всім вівсянки приготувати і основну страву з м'ясом, і десерт, та ще й не нашкодити своїй фігурі?
Як?
Це знає нутриціологиня, експертка із харчування НаталІ Мічковська. І вже за мить ми приготуємо найсмачніший збалансований сніданок, який точно претендуватиме стати вашою улюбленою ранковою стравою.
НаталІ Мічковська, експертка з харчування та нутриціологиня, яка допомагає бути у формі майже мільйону українців.
Перед вами картина білки, жири, вуглеводи і їх вигляд. Білок – м'ясо, риба, яйця, жири містяться у горіхах, авокадо, оливкова олія. І мої улюблені вуглеводи – овочі, види всі капусти, корнеплоди.
Найкращою ілюстрацією збалансованої дієти від Наталі є її сім'я, яка буквально світиться здоров'ям і красою. А ще сотні відгуків підписників, які покращили якість життя завдяки раціону від нутриціологині. А сніданки від Наталі доводять, що корисні продукти можуть бути смачними. Головне правильно їх поєднати.
Доброго ранку. Мій сьогоднішній сніданок – брокколі, помідор, зелена цибуля, замочені горіхи. Бачите, як вони виглядають? Авокадо з ікрою, обожнюю, рукола.
І сьогодні експертка з харчування покаже, як зі знайомої всім вівсянки приготувати і основну страву, і десерт, від якого ви точно не погладшаєте.
Доброго раночку!
Доброго ранку.
Доброго раночку,
Наталі,
Доброго ранку.
Наталі.
доброго ранку!
Доброго ранку.
Дивіться, ми вже знали, що буде вівсянка, тому вона вже тут вариться.
Так.
Е, ну, але, але поки вона вариться, ви можете нам роздавати задачі, щоб ми щось робили.
Це добре. Ми зараз закинемо ще м'ясо, наш білок до чоловічого сніданку.
Ага. То тако прямо кусаним?
Так, чоловічий сніданок – це у нас м'ясний сніданок. Вівсянка з м'ясом.
Ну, м'ясний, так, щоб надовго вистачило енергії.
Ага.
Ага.
Так, добре. Але ми бачимо, що у нас тут три різних види вівсянки.
А, так, ще три різні види вівсянки. У нас тут є.
То моя бабуся курам давала таке.
А це саме корисно.
Так?
Да?
Це саме корисно. Це овес, цільна вівсянка, корисна для кишківника, і ви будете її вживати, і довго буде вас тримати сніданок.
Будь-яка курка.
Ось цю
А її варити довго, так?
Поки дід не...
варити її довше, але є секрет, щоб вона швидше зварилася, і треба ввечері замочити. Тобто тут е, планування раціону.
А-а-а.
Ви з вечора замочили.
Як кутю теж звечері замочували, а зранку...
Замочити і вранці швиденько зварили. Цю теж бажано з вечора замочити.
Ага.
Ага.
Ось, а пластівці там десь колись, коли у подорож не встигли, тоді можна і використовувати пластівці.
Так, багато хто каже, що пластівці вівсяні, вони не корисні, оці швидкого, швидкого приготування. Ви Підтверджуєте цю інформацію як нутриціологиня чи ні?
Ну, ні, вони не корисні, тому що це вже оброблена крупа, е, всі її е, корисні інгредієнти якби відійшли.
То не пхайте в себе, ото не корисне, не треба.
А, все. Тоді перших два варіанти наші.
Ось це третє місце, друге місце, перше місце, якщо так.
А ми яке варимо? Оце чи оце?
Ми варимо ось це, так, щоб все встигнути.
Ось це. Угу. Добре.
Так, давайте почнемо із того, що ми варимо вже вівсянку. Які потрібні пропорції? Скільки вівсянки, скільки води?
Угу.
На око?
Ну, так я не можу сказати. На око, так, щоб не... Ось, ось так.
Ось так, якщо ви бачили.
Ось так, небагато, не наливайте багато води. Так, ось так, да.
Тако. Дивіться, українці всі добре знають, що то. Ось так.
Ось так.
Ти знаєш, ти бачиш цей тік-ток, там, де хлопець каже так, і там така порада, візьміть стакан борошна, і в нього там п'ять різних, різних видів стаканів. Він каже, який? Ну, який брать?
Так, добре. Значить, ми варимо м'ясо. А, а чому ми його не нарізали? Чи ми його потім будемо нарізати?
Сказала не нарізати.
Сказали, добре, так сказали.
Добре, якісь люди сказали не нарізати, то ми і не нарізаємо.
То.
Значить, ми зараз варимо сто двадцять грамів вівсянки одразу для двох сніданків. Для солоного і для солодкого.
Так.
Давайте зразу перерахуємо ще раз інгредієнти, які знадобляться для кожної із цих страв.
Ой, для вівсянки солодкої ми беремо вівсянку, беремо різноманітні ягоди, беремо горіхи і для підсоложувача мед.
Так. Угу.
А як джерело білку беремо яйця.
Ага.
Для вівсянки солоної ми беремо вівсянку, м'ясо, гриби, зелень.
Угу.
Все, давайте будемо щось з вами нарізати, якщо, якщо ми ще не...
Так, кажи, щось робити буду.
Грибочки, зелень нарізайте.
Давайте, давайте. Тобі що дати?
А що це за гриби такі
Я
А я буду...
великі?
буду грибочки, ти зелень нарізати.
Це гриби ерінги, до речі, дуже-дуже вони смачні, швидко готуються. В нас чомусь всі звикли до шампіньйонів, але звертайте увагу і на ерінги.
Як різати? Кубиками?
А як вам подобається?
Добре, тоді так і лишимо. <laughs>
Так, ну а на шампіньйони, бо я перший раз бачу ці ерінги. На шампіньйони можна їх замінити? Якщо немає.
Можна заміняти. Ви... Я взагалі вважаю, що людина повинна те, що смачно, якби, якщо вже ерінги і шампіньйони, особливої такої великої різниці між ними немає.
Угу.
Ну просто їх можна ж і сирими їсти також, так? Тобто нічого страшного, якщо вони до кінця не підготуються.
Ну, я знаю, так говорять, що сирими, але я не, не
Не ризикую.
Не пробували, так?
ризикувала. Вони швидко готуються, буквально одна хвилина і...
Угу. Якщо будеш їсти швидкими, ти схуднеш, але швидко.
Так.
Щоб ви зрозуміли, про що ми.
Так, добре. А можна, наприклад, якийсь інгредієнт ну, прибрати? Чи це от якраз збалансовано жири, білки, вуглеводи? Наприклад, якщо я приберу звідси, там, не знаю, <laughs> я би вівсянку прибрав звідси. <laughs> Я би просто з'їв, я би просто з'їв м'ясо з грибами.
Можна прибрати, можна прибрати вівсянку, але будете через дві-три години вже шукати, чим би підсолодитися солоденьким.
<laughs>
Тому що організм буде шукати вуглеводи, джерело енергії.
А, серйозно? А, то так працює?
Ось тому.
Типу, якщо не хотіти солодкого, треба каші з'їсти?
Так.
Прикол. <laughs>
Так, ми говоримо зараз про збалансований сніданок, який вам дасть енергії, ну, принаймні до обіду. Я знаю, що люди, які сильно переживають за свою фігуру, вони буквально з цим калькулятором бігають для того, щоб визначити кількість калорій, кількість грамів. Як не заганятися і нормально так, ну, зрозуміти, що цього точно вистачить.
На мене глянь.
Якісь є лайфхаки чи немає?
От.
Є лайфхак, спочатку все одно порахувати, треба масло додати якесь. Що спочатку треба порахувати, так, щоб розуміти, скільки ви, чи ви Вживаєте багато, чи ви вживаєте мало, доїдаєте білок, вуглеводи і жири.
А, а яке масло? Ага. Ага. Просто, просто визначіть, чи ви нормально харчуєтесь, і якщо забагато, просто приберіть це все, правильно?
Так. Так, пару днів порахувати і
Чуєте, а ми. Ми.
Все, я, все, я нутриціолог, тому що
жити потім щасливо.
Ми тут
<laughs> Так.
<laughs> я теж так можу сказати.
останнім часом. Ми останнім часом постійно все смажимо на маслі вершковому. То є принципова якась різниця чи, чи нема?
Я теж все готую на маслі вершковому зазвичай.
То нащо мені сказав, щоб я олії додав?
А може бути і олія, це якби такої, такої різниці нема.
Нічого страшного, так?
Головне,
А ти додай олії і зверху масла. Хас.
до речі, так теж можна робити, так в пропорціях,
Так теж можна. Я,
Кашу масло не зіпсуєш.
так.
я ж тобі казав, що треба готувати на трьох видах жирів. Тоді смачніше.
<laughs> Жири, вуглеводи.
Може, ми перемішали це чи ні? Чи не?
А я вже мішала, так, так, тут все в нас
А, ви вже мішали.
Так, вівсянка в нас вже готова.
добре. Можна би менше вогонь зробити.
Це ви першу, от, оцю ви, правильно?
Це ми варили ось цю середню, яка плющена.
Ось цю. Ага. Вона називається сплющена, правильно?
Плющена, так,
Плющена.
Плющена?
так,
Ну, коли плющить.
Ага, добре.
так.
А перша це цільнозернова, правильно вона називається.
Цільнозернова, так, овес, яка є найкориснішою, і щоб швидше варилася, її потрібно замочувати з вечора.
Так.
А гриби ми скільки смажимо? Скільки часу?
А ми подивимося на їхній зовнішній вигляд.
Просто, ясно.
Все на око і все за смаком.
На зовнішній вигляд. А їх треба солити, перчити чи?
Можна посолити, але я люблю взагалі солити все в тарілці вже.
Потім?
Е, зараз буде, зараз буде е, е, Хас, закрий вуха, тому що буде таке питання.
О, я теж. Я, до речі, соленого не люблю взагалі. Кажи. О.
Кажуть, що для того, щоб швидко схуднути, потрібно відмовитись від м'яса. Це правда чи ні?
Ні, неправда. Чому?
Ну, ну сироєди, чи як вони там називаються, які такі
<laughs>
Ні, так це ж не, це не про
так.
Диви, диви, в сироїдів є один секрет, вони нічого не їдять, тому вони худнуть.
здорове харчування і не про баланс.
<laughs>
А, так, добре. Якщо відмовитися від солодкого і відмовитися від мучного, ти схуднеш чи це, це, чи це теж забобони людські?
Тоді можна.
Ну, взагалі є якби баланс, немає такого відмовитись від мучного, і ти відмовишся від мучного, можеш перебирати якимось іншим продуктом.
Угу.
Е, солодке, можливо, дивлячись, скільки в людини було цього солодкого, але взагалі це все міфи. Ну, тобто, от для того, щоб і розуміти, від чого відмовитись, і чого має бути більше, менше, потрібно хоча б з пару днів порахувати і розуміти, де в тебе там є якісь нюанси.
Ну, оця тарілка, яку отак от розкладають, що там потрібно, щоб було каша, білки і вуглевод.
Білки, жири, вуглеводи, клітковина. Так, це все працює на сто відсотків.
Це все працює? О, добре. Добре.
Чуєте, я коли сьогодні прийшов на роботу, е, вся команда підійшла до мене і каже, будь ласка, спитайся, бо всі хочуть знати, а який улюблений сніданок дяді Жори? Питаюся.
Яєчня.
Яєшня, почули?
Все як...
<laughs> То збалансовано?
Це збалансований, це збалансований
<laughs>
Ні, якщо до яєчні додати дві ложки там якоїсь крупи, да, шматочок білку,
сніданок Вадима?
Ага.
якісь ягоди, якийсь фрукт, то
То то вже не яєшня, я вибачаюся.
Тобто, чекайте, значить, Наталі, виходить так, що у вас зранку на кухні, у вас такий блокпост стоїть, коли кожна там дитина, чоловік приходять з тарілочкою, ви такі подивилися, порахували на тарілці, так, тут не вистачає клітковини, а ну давай з холодильника діставайте, що
<laughs>
у нас є сніданок двох видів.
є.
Коли я вдома і коли я це контролюю, і коли мене нема.
А,
Ось, тобто ось
Так, до, ну коли,
прикол.
так.
коли вдома, це зрозуміло. Що, коли ви не вдома, що дядя Жора готує дітям? Отак от.
Дітям?
Чи...
Вони самі вже готують все собі. А, да, да, так.
А, вони його годують?
Не можуть і його вже нагодувати, так.
А вас, а вас, ну, якщо, наприклад, ви готуєте То ви готуєте для кожного окремо по вподобаннях чи так? Що, що є, то їж, як нам сказали.
Да, якщо ти не хочеш їсти, ти не голодний.
Ні, ну якби ми можемо домовитися. Наприклад, якщо ми вранці всі прокидаємось одночасно, це буває рідко, але ми тоді з вечора, так, яку там гречку всі їдять, всі.
Ага.
Я там не хочу.
Так.
Говорю, так, я буду варити, наприклад, гречку. Все, значить,
Все.
Як, як мама сказала, так
без вопросів є.
Секрет,
Да, да.
і буде.
секрет збалансованого харчування полягає в тому, в нас гречка. Так, дивіться, воно вже...
Або хто не хоче гречку, готує собі самостійно. До побачення.
Добре, але дні розвантаження вони мають існувати, коли,
Нормально чи ще?
Ні, ще. ще.
коли, наприклад, там в суботу чи неділю, от у нас в родині таке, що ми там, я готую панкейки якісь. Я розумію, що це не дуже здорове харчування, але можна собі дозволити раз на тиждень
Угу.
Ага.
їсти, що ти хочеш.
Можна, звісно, так.
Можна?
Але дні розвантаження, я від чого розвантажувати? Не треба завантажуватись, щоб не розвантажуватись. Ну, з'їли панкейк, ну ви ж не з'їли їх відро. Ну і що?
Ну, як сказати, я перепрошую.
Ну, якби на сніданок, а ви додавайте тоді якусь клітковину. От хай будуть панкейки, але хай будуть з ягодами. Тобто щось для, для душі, задоволення і ягоди для користі. Ну, якби.
Це дуже схоже на на роботу мого е, сусіда, тому що він звечері трошки, ну, тако вип'є, а зранку біжить на стадіон, думає, що мінус на мінус дасть плюс. Я кажу, ти серце своє перевантажиш. Він, то я пішов на турніки зранку.
Це вже можна виключати.
Так, давайте ще раз нагадаємо, що сьогодні ми готуємо солодку вівсянку із сезонними фруктами.
Угу.
Так, крім того, ми готуємо ще й е, спеціально для Хаса чоловічий сніданок із м'ясом.
Так. Дякую.
Так, я мушу вам зізнатися, в мене дід був бджоляр.
Ага.
Значить, в нього стояло десять вуликів, село Ягубець Христинівського району на Черкащині. І в нього тако, уявіть собі, тако десять вуликів стоїть, там щось якась ехінацея, в нього малина, і там стоїть літня баня. І в цій літній бані, щоб ви розуміли, влітку не міг митися, тому що зранку не помиєшся, бо вода холодна, вдень бджоли вилітають, а ввечері прилітають. І кожного разу, коли я відкривав воду, вони злітались на цю воду і мене кусали.
Ага.
Але найбільше було і найприкольніше, мені подобалось, це коли дід гнав мед. Знаєте, що це таке?
Ні.
Це коли він, ну, відкриває, значить, вулик і починає забирати соти. В нього стояла така медогонка, це така величезна центрифуга. Він вставляє туди соти і починає гнати.
Так.
Але ж бджоли, вони зляться. І як це відбувалося? Я ставав просто на віранду, от дивився, як люди проходять по вулиці, я знав, що дід гонить мед, тому що йде, ну, якийсь чувак просто йде, йде, такий, а і починає тікати. А потім, а потім була ще сімейна драма, тому що йде чувак з коляскою, просто йде тако з коляскою. І потім починають летіти якісь кавказькі бджоли, вони скажені.
О Боже.
І він починає так, а і кинув цю коляску. Я дивлюся, жінка біжить з тапком просто. І в цього чоловіка: Коля, ти нашу дитину забув, забирає дитину, йде. От.
Боже.
Тому, бачите, жінки святі, це по-перше, а по-друге, чоловіків дуже бояться бджіл.
А по-третє, твій дідусь дуже розумна людина, тому що після того він ще тим невдячним сусідам мед продавав, я так підозрюю.
Ні, він роздавав, він був гарна людина. Так, ми до чого? По-перше, сьогодні день пасічника, тому у нас сьогодні буде вівсянка з медом, з сезонними фруктами, ягодами і з горішками.
Угу.
А по-друге, ми ще й поєднали це все з вівсянкою з м'ясом. Це все робить нутриціологиня НаталІ Мічковська. Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Ми сказали, що ми готуємо цей сніданок десять хвилин. Скільки ми варили, власне, оцю вівсянку цільнозернову?
Ну, якщо її замочити з вечора, то її реально зварити за десять-дванадцять хвилин.
Угу.
Добре, давайте, Давайте спочатку по це, про інгредієнти моєї улюбленої. Значить, для солоної вівсянки вам треба вівсянка плющена, індиче філе, треба гриби ерінги, вершкове масло, сезонна зелень і приправи за смаком. Е, дивіться, тут яке питання. Чому ми взяли індиче філе, а не, наприклад, куряче?
Ну, індиче філе вважається корисніше, але, в принципі, різниці такої немає.
Ясно. Добре.
Добре, якщо ми вже згадали про е, поживний м'ясний сніданок із вівсянкою, тоді я розкажу про те, що нам потрібно для збалансованого солодкого сніданку. Отже, вам знадобиться вівсянка, але трошки інша, вона називається плющена, правильно?
Угу.
Нам знадобиться мед, кисломолочний сир, сезонні ягоди, мікс горіхів, насіння гарбуза і вершкове масло. Ось так от. Так, ми це все нарізали. Е, у нас є яйця
Нарізали. Кажіть, командуйте,
Так, тепер
варені.
накладаємо.
давайте додаємо по інгредієнтам.
Що нам треба ще?
Додамо у якості жирів горіхи і насіння. Це будуть наші жири.
І мені теж?
До, ні, у вас жири будуть е, гриби, тому що вони смажились на олії, і жири є, ну, трішечки є у м'ясі.
Гриби. Все, я накладаю.
А, а скільки треба цих горіхів?
А хто як любить? От ви любите гриби, е, горіхи, значить, можете додавати більше горіхів.
Я... Е, а переборщити з цим можна, чи, чи ти просто скільки накинеш?
Ну, на грам двадцять. Два грам двадцять порція вважається горіхів.
Ага. Оце, оце двадцять грам. Це більше?
Ну, думаю, п'ятнадцять. Ну, да.
п'ятнадцять? Це ще менше? О, то, то давайте ще розкидаємо.
Да.
Так, добре, я жир, жирів додав.
Так, накидаємо горішків.
Тепер білків?
Так, тепер додаємо білок, пару шматочків м'яса.
Білок. Пару це скільки? Два тільки можна?
Ну, знову ж, скільки ви будете їсти, як ви проведете свій день, займаєтесь ви спортом, не займаєтесь, тобто це людина вже визначає. А от якби рахували, от знали би, скільки додавати.
Якщо люди...
От бачите, як людина може визначити, скільки додавати?
Сідай
А
Отако.
два.
невідомо, невідомо.
Отако. Дивіться, якщо... Я вам так скажу, якщо ви маєте право готувати на око, то я маю право на око собі викладати.
Зрозуміло.
Все, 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 ну, не кричи.
Тобто залежить від ваших потреб.
Е, добре, тепер я е, ягоди докладаю, правильно?
Тепер ми додаємо у якості білку, додаємо сир кисломолочний.
А,
Зазвичай брати п'ять відсотків жирності.
не дев'ять і не нуль два.
Ну, можна, можна і дев'ять, але знову ж горіхи в нас.
Так, є,
Прикол.
І додаємо е, гарні наші сезонні ягоди.
супер. Ага, так.
А чому в нього там всього більше, ніж в мене?
Лохина. Це дорогий продукт, всі знаєте, лохина.
<laughs> І ще сюди додамо е, для користі, для
Кого?
Але зараз сезон.
краси, для клітковини, хлорофіл додамо зелень.
О, це я люблю.
Ага, так, малинка у нас іде, теж сезонний. А це що таке в нас? Це чорниця, ожина.
Ожина, ожина.
Чуєте, а оце яйце це кому?
Це ожина.
Тоже мені?
Можна так ще додати яйце, це буде ще джерело білку і ще джерело е, жирів, жовток.
Та щось Володі мало білку.
А в мене багато джерел різних.
А це такий жіночий і чоловічий, але знову ж може бути і...
Володь, ти зрозумів, так?
<laughs> Так, а ну-ка.
Ясненько.
А, і меду ще.
Хочеш, хочеш, я з тобою яйцем поділюся?
Ой, ти не треба, хас.
А сюди можна ще й додати яйце, чому ні? От якби я йшла на тренування і такий сніданок, я б сюди ще додала би яйце.
А, теж можна? І меду трошки, так?
Тобі ж то.
Хас!
Я собі біло. О, гарно.
Це нормально.
Дивись, яка.
Що це в тебе яйце без жовтка?
Так як в тебе жовток без білка.
А це такий сніданок, знаєте, до сушки. Хто готується до змагань, ось такий
Ну,
Так, я
сніданок.
давай.
А це хто не готує, не готується до змагань.
готуюся до сушки.
<laughs>
Супер. Так, ну що?
Так, добре, можна пробувати, так?
Так, можна пробувати.
Е, можна пробувати.
М-м-м.
Е, можна це перемішати отак от?
А я з'їм ожинку.
А.
Оце називається збалансовано. Я з'їм ожинку.
Да, да. Це ви, я розказую, що
Типу, секрет, секрет, як тримати себе в формі. Я з'їм ожинку.
да, одну ожинку на сніданок і все. Який ваш, ваш улюблений сніданок?
Вівсянка і два яйця.
Серйозно?
З ягодами і зеленню, так.
О. Перед тренуванням, без тренування.
Перед тренуванням, а зазвичай без тренування омлет.
Mm.
<laughs>
Мм, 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 мм.
Ну, м'ясо добре. Mm-hmm.
Ну, це така велика порція, якщо чесно.
Мені смачно.
Ну, велика, так.
Ну, це навіть на двох можна готувати.
Тебе смачно?
У мене дуже смачно.
У мене смачніше.
Незважаючи на те, що ви кажете, це жіночий сніданок, це збалансований, класний, з сезонними фруктами, ягодами сніданок.
Та що не зробиш, лиш би не вибрати, не виправдати жіночий сніданок, який ти їш. <laughs>
І що?
Мені смачно. Mm.
М-м. М.
Угу.
Ми, я зрозумів ще одну дуже важливу річ сьогодні від Наталі, що оце не треба їсти.
Не треба їсти.
Це ми відкладаємо.
Це такий, це запасний варіант, коли взагалі нічого немає, тоді можна їсти.
Не полінуйтеся, купіть плющену вівсянку, або замочіть з вечора звичайну цільнозернову, а ото ми викинули.
Угу. Оце, оце для мене. Оце для мене лайфхак. Оце. Замочити з вечора.
М-м.
Та я, я, бабуся, якщо ти дивишся, то можна було курам то не давати, можна було то замочити з вечора.
Це круто.
Угу.
Нічого, нічого.
<laughs>
Так, солодку е, і солону вівсянку з українськими суперфудами сьогодні нас навчила готувати нутриціологиня і експертка із харчування, яка дає нам е, поради, що треба все на око і порахувати, <laughs> Наталі Мічковська.
Спочатку порахувати, потім на око.
Дякуємо. Да, спочатку порахував все, ми зрозуміли.
<laughs> Дякую.
То було дуже смачно, дякуємо вам. <laughs>
Так, тож, шановні глядачі, приєднуйтесь до нас, готуйте неперевершені сніданки разом із нами і нагадуємо, що спонсор показу торгова марка «Крауф».
Крав. Готуємо із задоволенням.